Друзья, всім привіт! Сьогодні 6 березня. Поки ви дивитесь одне із моїх відео, моїм нутрятам сьогодні ровно 10 днів від народження. Я хочу їх зважити, яка вага кожного із цих чотирьох нутрячків. І зараз я вам їх покажу. Перша у нас буде ось ця красуня така, такого кольору цікавого. Зараз, якщо камера передасть цей колір, відтінок ось такий ось. Видно. Зараз ми її поставимо, щоб подивитися, скільки вона 10 днів. 350 грам 10 днів. Ну, в принципі, я не знаю, не скажу, чи це багато, чи це дуже мало. В 10 днів. Ось така вага. Ще раз. Ну, 345-350 грам. Ось. Ось така в нас дівчинка. Наступного зараз. Підпустив назад її до мамки, почала жалуватися. А може, розказує, скільки вона вже важить. Яка вага її, може, мамки вже ділиться з мамкою своєю вагою. Зараз візьмемо наступного. Мабуть, візьмемо пастельного. Тепер у нас отака пастельна. Це самочка. Заважимо, скільки її. Точно так само, 350 грам. Ось ця пастельна самочка. Не більше, не менше. Точно так само. Так, зараз її занесемо. Тепер наступний у нас оцей самець. Ось він. Скільки він заважить? О, це вже 370 грам. 370, ну, на 20 грам більше, ніж ті самочки. Ось зараз він став. Ось 370, 365, отако. Ну і останню візьмемо самочку чорну. Ну і остання самка у нас ось ця чорна. Здається мені, що вона сама найменша з усіх чотирьох. Ось у нас по нулям віса. Зараз її поставимо сюди і подивимось на її вес. Да, вона трішки менша, на 25 грам менша, ніж дві своїх сестрички, дві інших самочки і менша за свого братика.
Ось 325 грам. Саме цікаве, що ці віса я заряджав 9 років тому назад. Я ним пользувався так, як я зараз ось зважив, виключив, поставив їх. Зважив, виключив, поставив. І ці віса продержалися зарядкою у мене 9 років. Хтось може повірить, хтось може ні, але факт є фактом. Я їх зарядив буквально, ну ось, десь пару місяців тому назад. 9 років вони були без зарядки. Ось зважив їх, поставив, зважив, поставив. Отак от так ставимо її назад. Тож, друзі, як бачите, ось така вага моїх маленьких нутряток, яким виповнилося 10 днів сьогодні, 6 березня. Не знаю, нормальна це вага чи мала ну, для них. Але мені кажеться, це в принципі для таких нутряток, то це нормальна вага. Так як їх родилося четверо, було б їх 9, 8, там, ну, більше 4, скажімо так, до 10, то вони були б, ну, мабуть, менші. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чомусь я не бачу останніх два відео, я не бачу своїх усіх коментарів. Я заходжу з телефону, щоб подивитися під моїми відео коментарі нові. Чомусь їх з комп'ютера не бачу зараз. Добавляйтеся до мене в друзі на Фейсбуці, ссылка в описі під цим відео. Усім мирного неба і всім успіхів!